Всіх вітаю на своєму каналі. Прийшов ось на болото попробувати ставити ятера. Туди, де я ставлю, де моє місце, все, туди доходу нема, там просто лід не замерз. У даній місцевості колись я тут рибачив, вже років вісім я тут. Все для мене воно, не знаю навіть, що де поставити. Ятера, там, до речі, писали за... Ух ти! За в'юни, двойний лід. В'юни в таку погоду неможливо. Дуже багато снігу. Сніг не дав замерзти льоду по берегах. Все це поки що це все безполезно. Думаю, поставлю поки що ятера. Телефон на грані ось зарядки. Так і нема у нас світла. На жаль, було влучання, пошкодили підстанцію, до якої ми відносимося, і коли воно все це полагодять, навіть не дають прогнозів. Це може бути і тиждень, може і два, не знаю. Так що таке, вчора я, значить, завів генератора, засунув це відео в YouTube і все. Генератор вийшов з ладу, так що не знаю. Коротше, така ситуація. А це ось прийшов, дохожу, дивлюсь, хоч так походить. Подивіться, де його краще поставити. Ну, кажу, з решетами поки що нема чого і морочитись. Взяв я з собою п'ять штучок.
Коротше, система яка ось болота. Бачите, ось я стою на центральній канаві. І від неї через кожних, ну десь п'ятдесят метрів, да, іде ось такі стрілки, ми кажемо, ну менші канавки. Це була така система, значить, осушування болота. Ось бачите, ось пошло від канави стрілки. І ось оця центральна йде. Так само і там, це десь за кілометрів два звідси, де я ловив в'юнів той рік. Там так само йде, значить, канава через кожні п'ятдесят метрів. І між ними ще ложили азбестові труби. Ну, така була система цієї меліорації, значить, висушування. Вже, значить, озеро до кінця, ну, як воно зійшло. Я ж кажу, давно я тут нічого не, не рибачив в це місце. Колись з дідом тут оставили решета. То не знаю. В'юна, звісно, якщо б десь надибать, де в'юн рухається, він би попав ці, ну хоча б зрозуміти. Там я вже більш-менш орієнтуюсь, де що, як. А тут для мене все, я як сліпий, ну отак, на, навмання. Воно йде, йде туди далі і далі, ну туди далі я не піду. До речі, по льоду дуже комфортно ходить, не стільки снігу, як вже там на березі. Так, тут ось о, бобрачі хороми. Ближче краще не підходить, тому що там лід може бути дуже слабий. Так, все, буду ставити десь. Так, узяв вже сьогодні я нормальну сокиру. Ох, який лід двойний. Таку добротну лупанем десь одного тут, не знаю. Ох, йолки. Коротше, вода повністю. Ого. О, от тобі все. Немає льоду. От тобі й нема льоду. Дивіться, ось ударив. Коротше, це таке, знаєте, <laughs> ходіння, як по, мі... по мінному полю. О, за це я й кажу, що в'юнів не буде. Отам далі ось, о, там по-любому, там і льоду толку. Коротше, йому повітря вистачає. Якщо йому вистачає повітря, навіщо йому те решето, не полізе він туди. Так. Все, ну нема, все, все. Каша. І знаєте, і страшно, то так ішов спокійно, і туди ще так пішов, воно. Воно тут ось, оказується, немає його й, і льоду. Як цю кашу вигребти, о? Та ти що?
Хоч бери де якось друшлака з собою носи. Все, щука на жерлиці, щуки зараз дуже, мабуть, не мабуть, а потерпають від задухи, бо це вже, вже їй точно не до клювання в цих болотах. Раніше, як зими були крепші, дуже багато є пропадало. Так. Оба. А завтра вирубаю крючка. Да і все. Так. Один є. Раніше кажу, і що щука? От юн, він, бачите, така риба, він буде в кучі збивається і шукає, як кажуть, у нас підлизує. І десь він знаходить ці продухи, собі там розлизує все. Щука, навпаки, вона як, як ото спеціально, як самоубивство, збивається ось у тупик отаких стрілок. Ну і весною вже результат, там її може бути і сотня кілограмів, і більше. Ну, колись дуже багато було. То така. Бо зараз, я думаю, щуки вже не докльову, все, її вже, вона вже, вже кажуть, що комусь десь попадало, вже, коротше, дохла. Так, треба далі пройти, ну вже тільки я пешню заради цього й брав, бо кажу, це небезпечно. Ну, піді мною десь плюс-мінус глибина мого росту, це спокійно. Так. Це ось тут я провалювався так, один, один шар льоду провалювався, щоб там, бо там під низом той другий шар може бути не дуже, ні, вроді нормальний. Ось хочу ще сюди далі чуть-чуть. Одного поставлю, ось другого поставлю тут. Не знаю, може яких ротанів, якщо вони тут залишились, якщо щука не віяла. Коротше, десь ось тут поставлю. Другого, там ще поставлю. Блін, далі. Далі тут вуще. Знаєте, що страшно навіть. Хтось мені казав, ти провались. Десь спеціально буде багато переглядів. Ні. Дякую, люди.
Не надо. О, от вам, бачите, нема льоду. Не потрібні мені ті перегляди. <laughs> Знаєте, як в тому фільмі. В твоєму домі буде грати музика, да? Ну ти її не почуєш. Так і це. Так, зараз все. Туди далі це така ходьба. Ось де я натопчу, де повиступала вода, воно схопиться. І вже завтра чи післязавтра там по своїх слідах буде спокійно. Але, коротше, небезпечно. Щось в мене нема бажання відкривати купательні. Есть такое дело.
Так, поставив п'ять штук. Отут одного, там одного. Два, три, чотири. Два поставив на одній стрілці і там ще одного. Не знаю, буде видно. Так як вдома сидіть не буде. Завтра по-любому прийду, перевірю. Не буде, то поставлю, мо переставлю десь. Лід не так товстий, як бачите, що там двойний лід, між їм вода ось плискає. А так то, в принципі, не важко. А туди, кажу, далі, от можна було б. Юн він теж, він може тут крутитись, він теж любить такі закутки всякі такі, де повужче, де. Отам мене туди манить, ну дуже там уже <laughs> небезпечно, я кажу, я <laughs> не хочу такого контенту. <laughs> Валитись тут, а плавати. Поставлю, завтра буде видно. Ось вам наглядний приклад. Було тут три штучки стояло. Ось я не знаю, чи буде видно. Ось стоїть щучка маленька, маленька. Зараз я не знаю. Ех, не, не достану.
І ось, ось вони плавають, дивіться, я не знаю, не буде, не буде, мабуть, видно. Коротше, все, щуку душить. Щука буде, на жаль, пропадати. Оцього я вже давно не бачив. Отут стояло три щучки. Може, минулорічні чи цьогорічні. Ну і все. Якщо вона так виходить, значить труба діло. Ну, на жаль, на відео, мабуть, не буде видно. Щас поцікаво, для цікавості пойду по других лунках подивлюся. На грам триста щучка, і ось тут стояла маленька. Коротше, ситуація, ну, плачевна все для щуки. Якщо щука так виходить уже на, на повітря, коротше, в цей лід він аж угнувся, дуже великий тиск, все, її просто душить. Це, на жаль, погано пропаде щука. До речі, зараз як нема чим зайнятися, можна ходити. Мене був товариш таке місце знайшов. Як я кажу, вони збиваються по углах отаких стрілок. Можна знайти це скупчення, вона там ще жива, ну вона вже все, вже їй нічого не зробиш. Можна було б пошукати. Якщо вже так щука виходить, ну душить, душить все є. Зараз ще до однієї потихеньку підійду. Подивимося. Коротше, що треба було зробити? О, ось теж стоїть. Не знаю, як зазняти. Оп-оп-оп, ось, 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 ось вона, ось, ось пішла. Е, ну, на відео не буде видно. Коротше, завтра я обов'язково беру шнурки і ятера треба підв'язувати. Ну, підв'язувати, щоб стояли до верху. Вже я знаю, що хтось зараз напише, ти браконьєр, зараз будеш. Ці щуки все, їй вже смерть. На жаль. Хто цього не розуміє, ну не треба писати там. Я завтра цей фокус попробую, я думаю, що воно спрацює. Буде краще, щоб ятір стояв, ну, біля верху, зверху. Ось бачите, ці, ці стрілки, вони далеко йдуть. Ось зараз є резон полазить саме там, якщо можна дойти і просто пробивати лунки. Взяти з собою підсака, вона, бачу, вже така в'яла. Ну і, ну, я кажу, їй, їй все одно смерть, вона просто здохне. Погано, що не вдається зазняти, там така як каша на лунці. Ось зараз до цієї знову підійду, де бачу перший раз. Тут штук дві стояло тоді.
О, ось ось стоїть. Ну я не покажу вам, як її зловить. Така як сигарета, коротше. Ех, не, не, не встиг, так швидко втікає. Така ситуація. Все, буду йти додому. Оставляю тут інструмент свій. То така ситуація. І ще хтось оставив жерлиці, ну все, я, мабуть, думаю, я чогось більш чим впевнений, що ці зараз вже не до їди. Все. На жаль, на жаль, душить, вона по-любому з цих розливів злазиться ось на глибину, на ці канави, стрілки. Завтра я, мабуть, якогось підсачика такого, і ви знаєте, що можна, можна попробувати. Колись так ловили, ну колись зимі були, я ж кажу, багато дуже риби пропадало. І багато її було. До речі, як деякі казали, от за таких дідів, хто цим займався, цими решетами, ятерами, і риби нема. Так тоді, хто цього не розуміє, була більша користь від тих лунок, чим шкоди, тому що я кажу, лід, лід був по пів метра, то й більше. І оці лунки, я знаю, теж отако ходиш, оцих карасиків, якихось окунчиків, їх там просто тьма, вони виходять, їм вже задуха. А те, що там наловлювали в цих ятерах і решетах, це була просто голка у стожку сіна, тому що риби просто було, ну, тьма, і дуже багато її пропадало. Ось теж бачу чиясь лунка, але тут нема. Тут милко, ось бачу, хтось ставить по мілині. Вона вже все, щука злазиться вже туди, де глибше. Дід колись розказував, як був малим, коли тут озеро було, це десь плюс-мінус сорок другий, сорок третій роки, десь так, якщо не помиляюсь. Дід мій з двадцять дев'ятого, але родився на Новий рік двадцять дев'ятого року. Коротше, можна сказати, з тридцятого майже. Ну, було йому там років, може, десять-одинадцять, каже, пацана. Коротше, як ловили тут рибу зимою. Ну, це ж тоді на державному рівні, це ж не, не це промислово, значить там запускається. Ну, не буду цих технічні нюанси. Коротше, цей волочок, невод під льодом зимою. Ну і каже, нас уже ж пацани там позбігаються, цікаво ж. І що-небудь там підсоблюють уже, ну їм цим робітникам. За зимовий день вони мото встигали таких процедур, оце затягувань, зробити дві чи три, щось таке.
Дуже великий мороз, товстий лід, ну коротше. Ну і вже, каже, ми там підсоблюємо, що не будемо, там допомагаємо. І в кінці вже дня нам, каже, дають по лопаті дрібнот, якісь королі чи якась колюча рибка. Мо це тоді якогось ерша так називали, я навіть і не знаю. Ну, дід казав так, якісь королі чи королі називалися, не знаю. Коротше, вона така колюча, що до їди так її щось там смажити не було сенсу. Вона, діло в тому, що вона була сильно дрібна і колюча, там, каже, самі колючки якісь. І каже баба, ну мати, це моя прабаба його, дідова мати, це все діло в піч, в казанець, і воно там, коротше, впривало, млювало, там щось додавались, не знаю, там на той час чи приправи, чи просто сіллю. І каже, така їда, ну знаєте, як колись. А риби, каже, з тих неводів один оцей затяг, ледве-ледве, коротше, вони там пацанами помагали ці вірьовки тягти, ледве витягували. І риби було, каже, всякої, що зараз, каже, такої, я, каже, по сей день і не бачив, каже, що за риба, тоді, каже, всяка всячина була. Коротше, багате озеро було на рибу. Ну тоді в ті часи кожна калюжа була багата на рибу. Це зараз вже така наша. Так, все, зараз виходжу вже на берег і йду додому. Затопив, значить, плиту топлю, ну світла нема. Підігрів, сам поїв, дівчата ще, ще спали. Їм там підігрів, поставив так на край плити, може проснулись там. І все, так само кип'яток в термос. Зараз ще прийду, подивлюсь того генератора, я там вроді плюс-мінус так зрозумів, що воно там щось. Але він захолодав, поставив його в веранді. Холодний, не хоче двигун заводитись. Поставив там у літню кухню, вон те воняє бензином, але нічого там. Зараз ось я думаю, може, бо я в літній кухні ж топлю, прогрівся. Зараз провірю свою цю версію, чи я був правий, чи ні. Якщо заведу, то може буде світло. Бензин там в мене є, хоч би ось зарядитись. Бо якщо ні, то я вже не знаю, це як ці відео виложувати, як коли це світло буде, чесно кажучи, це все темний ліс, ніхто нічого нам не каже. Війна, одним словом, що, що зробиш?
Хлопцям онь в окопах набагато гірше, ніж нам. А без світла то таке, то не смертельно. Ось бачу, жерлиця стоїть чиясь. Ну така не прапорець. Хтось поставив. Ну, я більш чим упевнений, що толку не буде зовсім. Лід, кажу, да, ой, сніг давить на лід, лід давить на воду. Воно ж попрогиналося, ось рубаєш лунку, вода. Коротше, там тиск, мабуть, для риби просто бешений. Ну і... А клювать вона, я ж кажу, тут милко, а мабуть, вже звідси позлазились на глибину. Все, щось багато вже балакаю. Дякую Збройним силам України. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Хто додивився все-таки це відео до кінця. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока. Йду додому.